Ми користуємось нею щодня, нею збагачується вся рідня. Вона солов'їна у нас, калинова, звісно ж, то наша рідная мова.
І кожну дрібницю вивчати готові, як цей ось камінчик, то слово для мови. Камінь до каменю буде стіна, слово до слова, то й мова одна.
Як ґудзик біленький, слово важливе, на ньому мови тримається диво, поєднує змістом чарівне слівце, доземно ми вдячні мові за це.
Як нитка червона нас слово єднає, підносить, повчає й допомагає, як нитка до нитки тканина буде, нам в мові важливе і кожне слівце.
Мова скликає і гостей на чай, коли ми збираємося вдома. Як мила чаїнку, ти слова вивчай, істина добре відома.
І лиш в Україні слова то зерно, і разом вони суперсила. Нехай в вашому домі зростає воно, бо рідна мова єдина.
Магнітик притягує душу сповна, де жовто-блакитні відтінки, бо рідна мова навіки свята, а ми її вірні дітки.
Українська то мова єднання, щастя, навчання і, звісно, кохання. Вчити її то одна насолода, Нестора сила всього народу.
Коли прищеплювати із дитинства, радо пізнаємо мови єдинства, адже так важливо чути рідненьке, бо так у колисці співала нам ненька.
І мозок на слово українське озветься, бо в ньому відчутно навіть стук серця. Мова рідна, то в наших думках, і звідти її не вижене страх.
Як цвяхи надійно скріпляють наш простір, так нам українську вивчати теж просто.
У мові родзинок різних чимало, ми геть слово ворог скажем, ласкаво, ми кличем відмінок маємо на славу, тож відміняйте собі на забаву.
Мова прекрасна, окраса красуня, чарівна, найкраща тендітна, гарнюня. У радості часто бракує нам слів, тоді всі ми знаєм, з'являється спів.
Ніжна вона, як пір'їнка легенька, для українця, як та криниченька, мудрість і сила, історія і слава, світла й величезна, давня і цікава.
Щораз прикрашає наші вуста, думки оформляє словесно вона. Плекайте щасливо слово прекрасне, і ваші вуста випромінять лиш щастя.
Вона заряджає на позитив, це популярний уже наратив, бо ж кожне слово енергії має і на величне щодня спонукає.
Але не грайтеся ви зі словами, адже словесні болять дуже рани. Лиш засівайте вустами добро, тоді й до вас вернеться воно.
Мова то ліки, що правда душевні, якщо раз прийняли, то будьте вже певні, події, напевне, поможуть завжди, ліки словесні спасуть від біди.
І про чистоту мови також подбайте, для цього багато-багато читайте. Думаю, з цим стануть геть усі згодні, станьмо розумними просто сьогодні.
Бо як часником слово можна впекти, якщо не подумавши, щось скажеш ти. Буває веселенька мова народу, хто зна, чи отримаєш гарну нагороду.
І як сірник запалити під силу мові українську, українську людину. Мова вогонь, особливо рідненька, знає це навіть дитина маленька.
І розсмішити слово спроможне усяке, усе, кожна і кожен. Когось насмішить і проста паляниця, а дехто її до смерті боїться.
До рідної мови назавжди звикаєш, все як у спорті, якщо довго граєш. Життя без неї не мислиш, авжеж. Для рідної мови немає тут меж.
Мова то творчість, небесні простори, щось гарне творити щодня ми готові, як зірка на небі мова нам сяє, себе показати нам допомагає.
Мова то смачно, ви скажете коржик, для когось це печиво, хтось скаже гвоздик, у когось хрум-хрум або ням-нямка, а я ж не минаю, тільки б не плямкать.
Тож мова українська назавжди із нами, її не прогнать, не стоптати ногами. Чи є щось миліше від рідного слова? Відповідь ні. Краще мови лиш мова.